Гуляє тут дама в шляпці. Добре, що я сьогодні взяла оцю шляпу, а не червону. Бо, пам'ятаєте, ця в мене може застібатись. Ой, ось будиночок, може, він модельний. А ви знаєте, дуже цікаво, зараз я схожу в model, зверніть увагу, бачите, що вони просять. Uh, please visit the I C I Sales Center for entry into these models. Uh, завітайте до центру продажу для того, щоб зайти в цей будинок. Зараз я в них подивлюся, спитаю, чи можна це зробити. Hello. Uh, you know, this...
Yes.
Ah, ah, oh, <laughs> ага, окей.
Pull up and open. Here you go. Thank you.
Мгм. О, так. А, ну, давайте ми зараз я вам покажу цей будинок. Я думала, що я камеру вимкнула, але не вимкнула. Ми якось так зайшли збоку і дивимося, там внутрішній двір з басейном. Незвичайний такий. Ну, вхід тут наче як боковий. Якщо ви зрозуміли з розмови, то я, е, тут же було зачинено, да? Я спитала, от я йду зараз за цією молодою парою, які придивляються собі будинок. Ось тут, до речі, напів таке бокове місце, а боковушка така, ви знаєте, велика веранда. Боже, як це мені нагадує Орландо, а, тому що я ж взагалі ідея про модельні будинки в мене пішла з Орландо. Е, відео, яке я дивилась від каналу Ру Флорида, потім Русин Флорида. А, значить, е, що у нас тут виходить? Бреддок, до речі, знайома назва будинку. Отут така зона, так, зона відпочинку, де знову ж таки можна вдень чи ввечері собі сісти, воно вхідна група сама головна, сісти, відпочити і подивитися на сусідів. І особливо подивіться, що ви можете бачити отут попереду. Тобто будинок своїм переднім двором дивиться на озеро. Вхід в цей будинок. Я так розумію, вхід, от де ми зайшли. Цікаво. Якось так, якось цікаво. І тут, дивіться, далі ще йде теж фіртка. Так, я трохи заплуталась, ладно, поїхали. Перевертаю, показуємо. Або ладно. Модель Бреддок. Бреддок. А, ось такі будинок. Ця модель. Ось отакий от будинок. Давайте.
Ось так от. І те, про що я мала на увазі, що я говорила, що мене от трошечки смутила оця фірточка, це, мабуть, іде парад будинків модельних, потім десь якось розвернуть, можливо, ось тут буде центральний вхід звідси. Ну, подивимось. Ладно, заходимо, вхідна група, і заходимо в будинок. Коли ми з вами зайшли в будинок, ми одразу попали, потрапили в дві дуже знайомі для мене, класичні, здається, такі форми розташування кімнат в американських будинках. Вхід з однієї сторони їдальня, яка повинна, в принципі, з'єднуватись з кухнею. Не знаю, да, точно, бачите? Ось, тобто на кухню можна потрапити з цієї їдальні або ось через центральний, наче такий прохід. І так, вхідна група, їдальня і офіс, і критий офіс. Дверцята скляні в цьому офісі, ніхто вам не заважає замінити їх повністю на закриті або декорувати чимось. Ну, пропонується ось так от меблювання. Великі вікна, дуже великі. А, красиве таке декорування. А, ну і, звичайно, назва забудовника. Це йде вже як декор цього будинку. І у нас, ми зараз куди з вами потрапляємо? Гостьовий туалет. Зараз перемикаю. Ми зайшли, йдемо по дорозі до living room і до кухні. Ми бачимо гостьовий туалет. Дуже зручно, що він не відноситься ні до якої кімнати. Це звичайний гостьовий туалет. Living room велика. Ось у нас буде сходи на другий поверх, ми туди пізніше потрапимо. А, велика така кухня. Дуже велика кухня, при тому, що я віддалила максимально взагалі кадр. З цієї кухні, як я казала, можна потрапити в dining room, в їдальню. І ось ця зона, тут е, така собі зона відпочинку. Ну, як правило, тут розміщують breakfast area, мала зона прийняття їжі, так звана. Тобто е, зона, де родина недалеко від кухні собі сідає і їсть. Хоча тут настільки великий острів, і подивіться, тут місця достатньо більш ніж треба для чотирьох.
А, тобто спокійно можна їсти, приймати їжу і ось тут, саме, я маю на увазі постійно, там сніданок, вечеря, саме за цим островом. Дуже великий острів, великий-великий. От ми з вами, дивіться, йдемо, бачите? І це тільки одна сторона. А, холодильник, плита. Ну, ну, плита, до речі, теж на шість комфорок, велика. Вбудована техніка у нас єдине, що тут я бачу лише тільки одна мікрохвильовка, а духова, у нас духові шафи, ось вони, два їх окремо, вони знаходяться наче нижче в плиті в цій. Pantry, ну давайте подивимось на pantry. Ось у нас pantry тут є теж. Тобто, як це відбувається? Ось кухня, ми готуємо їсти, і нам необхідно щось взяти для приготування, спагетті, наприклад, щось таке. Кар... Ну, картоплю ні, картоплю, скоріш за все, ви будете в холодильнику чи в гаражі зберігати. Або за вашим бажанням, де захочете. І так, коли ми йдемо з кухні до їдальні, ми проходимо повз laundry. Пральна сушильна машина є, є раковина, є достатньо місця для вашого улюбленця, йому можна поставити там або туалет кошачий, або там собачий, або а, їсти, наприклад, тобто, будь ласка. Ну, чудово. Ось, давайте зорієнтуємось. Ми знаходимось в центрі оцього будинку. На другий поверх ідемо, ідемо. Піднімаємось на другий поверх. Ми якраз з вами проходили повз цей басейн, коли ми зайшли збоку в цей будинок. Ось якраз внутрішній такий двір, і там знаходиться басейн. Внизу спалень поки що ми не бачили. З другого поверху, ну, вид. Да, не такий красивий, не на зелене, не на зелені дерева, ні, але, але теж непогано. На внутрішній басейн, внутрішній двір. Що у нас на другому поверсі? Я бачу спальню один. Орієнтуємось. Ось у нас одна спальня. Тут бачу туалет з ванною. Там бачу спальню. І виглядає, наче... Ага. Так. Окей, поїхали сюди. Спальня. Спальня повноцінна, гардеробна. Е, непоганий вид з вікна. Озеро видно.
Ця ванна, мені здається, що вона буде з'єднувати, зараз побачимо, вмивальник. Да, вона з'єднується як за принципом Jack and Jill. За окремими дверима ванна і унітаз. І двері, які ведуть в другу спальню, вони зачиняються. Давайте зараз ми з вами зорієнтуємося. Так, ми знаходимося на сходовій площадці і заходимо в цю спальню. Декоровано. Ось, до речі, штат Флорида. Ой. Ось штат Флорида. Ось тут знаходиться місто Джексонвіль. Ми на півночі. Хто чув про Майамі, Майамі набагато південніше. Ми на крайньому півночі, на крайній півночі. Мексиканська затока і Атлантичний океан. І так, ну ось спальня, ліжко, достатньо місця поставити тумби, все, що треба, ще й робочий стіл можна спокійно ставити, гардеробна класична. Вид тут класний, гарний вид на, басе... на озеро, на фонтан. В такому морському стилі декоровано цю кімнату. Навіть лежак для собачки чи для котика у стилі морському, наче рятівний круг. І так, ми з вами прокинулись, да, подивились на себе в дзеркало і йдемо чистити зуби. І так, хлопчик, да, там, чи дівчинка, братик, сестричка, тут почистили зуби. В цей час, якщо ви, наприклад, приймаєте душ або захотіли в туалет, а ви з тої кімнати, а ви з тої кімнати зайшли, тому що ця ванна а, об'єднує дві спальні. Якщо, наприклад, ви приймаєте душ чи ванну, або хочете в туалет, двері зачинені. І я, знаходячись в себе в спальні, я вас не бачу. Єдине, я тільки зараз звернула увагу, вмивальник без дверей. Я бачила такі кімнати. Я бачила, що вмивальник наче фактично в самій кімнаті. От, ну, по факту. Ну, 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 не знаю, ну, я б тут місця достатньо, я б все-таки поставила б роздві-, розсувні двері, barn door.
Тут місця більш ніж треба. Якось мені хочеться трохи відділити. Але, ну, це таке, на кожен смак своє. Ну, добре. Все, ми знаємо, що там уже наш братик чи сестричка сходили в туалет чи прийняли душ, двері відкриті. І я можу спокійно зайти, зробити свої справи, все, що мені треба. Так само я можу зачинити двері від своєї сестрички, братика. І все. Ну, для мене, ем, як сказати, знайоме таке, таке планування. Єдине, все-таки мене трошки е, дивує, що немає окремо дверей е, навіть до зони вмивальника. Ну, ладно. Так, ну у нас є ще одна. У нас є ще одна спальня. А, ця спальня буде мати окрему ванну кімнату. Воно, знову ж таки, зверніть увагу, народ гуляє, тобто вже місцеві, тут ті, хто купили будинки трохи раніше, вони вже гуляють з собачками, відпочивають. Ось наша спальня. Це третя спальня. Ця спальня має окрему, окрему кімнату. Господі, я думала зараз. Красиво декоровано, теж в такому морському стилі. Подивіться, які чайки. Ой, Боже. Таки да. Таки це е, мурашка. Ай. Ну ось, отака спальня. І зараз ми йдемо у ванну, яка відноситься до цієї спальні. Ось. Ось є окрема ванна, яка відноситься до цієї спальні. Наприклад, близнюки живуть у цих двох по стилю Джек and Jill, або дві сестрички, два братики. Ну і хтось третій ось живе окремо. Ну, ось така, тобто другий поверх, другий поверх віддано повністю під, ну, під дитячий, можна сказати. Єдине, чого мені тут не вистачає, це зони лофту. Ну, ота зона, яка дозволяє тим самим дітям, зона ігор, да, там ігрова якась, там телевізор, наприклад. Батьки внизу дивляться, там відпочивають, чи дорослі просто, а діти на другому поверсі. Мені трошки цього не вистачає, але ну, це така модель. Поїхали вниз. Зараз подивимось, чи вийде в мене вийти на двір. Не в усіх будинках е, дозволяється вийти на двір. Тому що, як я кажу, вже починається жара, двадцять дев'ять градусів, це показує термометр. Додавайте сюди три-п'ять градусів плюс, тому що висока вологість, тому на вулиці дуже-дуже важко. Ну, спробуємо.
От із зони кухні, зона кухні, зона відпочинку. Але тут, я ж кажу, можна поставити ще додатково стіл за бажанням. І ось у нас вихід на двір. Ми можемо вийти, поїхали. Так, ой. Отак. Ми з вами вийшли з будинку, з кухні, потрапили на задній двір, е, барбекю, холодильник, раковина. Добре. А, басейн. Басейн невеликий, але відпочити, полежати, лежаки, які спеціальні, що вони знаходяться прямо у воді. Тобто, в принципі, цього достатньо. Він наче боковою своєю стороною має вихід на вулицю, але вам ніхто не заважає посадити там отакі е, кущі, е, десь там метр-півтора висотою, метр достатньо навіть буде, може трошки менше. І е, це якраз трошечки закриє вас від, від шуму машин, які будуть тут проїжджати, тому що все-таки так більш-менш така тут внутрішня зона, вона приватна більш-менш. І гараж, я тут бачу двоє дверей. Тут є будинок, в якому у цього забудовника, будинок, в якому є окрема квартира над гаражем. Можливо, це саме цей будинок. Давайте спробуємо, спробуємо подивитися. Тут зачинено. Заходимо, піднімаємось нагору. Ось, бачите, зараз ми з вами піднімаємось нагору. І так, ось ми з вами піднялись, бачите, як високо. Отак високо ми з вами піднялися і бачимо квартира-студія. Кухня, така собі living room і спальня з ванною і своєю гардеробною. Це місце, в його можна навіть інколи його здають окремо, саме здають. Тобто ви собі купили, живете в своєму будинку, а цю квартиру-студію ви здаєте там комусь, да? Або до вас приїхали знайомі, приїхали гості, і у них абсолютно буде своя окрема така квартирка, розумієте? Ну це дуже така непогана річ. Ну давайте з вами пройдемо. Подивіться, який великий острів. Но тут отого обіднього стола він і не потрібен. Тут місця, щоб сісти собі і поїсти, більш ніж треба.
Тим паче розташована, розрахована ця квартира там, ну, на двох, наприклад. Да? До речі, сюди можна відправити, було б, може, у вас є родичі, в яких маленька дитина, і ви не хочете, щоб він вас там турбував по ночам. Да? От для них вони будуть дуже раді такій квартирі, окремо, холодильник, мікрохвильовка, не бачу духову шафу. Ну, це не основна все-таки кухня. Є, як завжди, посудомийка, раковина, це, мабуть, пентрі. Да. Ой, тут навіть вони пентрі роз... Подивіться, яка велика. Подивіться, яка велика пентрі. Ну, я маю на увазі велика, як для такої, для окремої кухні студії. Якщо я не помиляюся, той будинок, який серед запропонованих у цього забудовника, він є найдорожчим. Спальня. Бачите, як вітер ганяє пальму. Гардеробна. І ванна кімната. Зараз ванна кімната. Туалет, вмивальник, дзеркало, душова. Ну, так. Подивіться, які цікаві світильники. Світильники один, другий. Слава Богу, знайшла я ту квартиру над гаражем. Бо я вже думала, що я щось не так подивилась. Гарно. Ну і спускатись. Дуже гарна, до речі, зарядка. Зранку і ввечері. На такі досить круті сходи. Дзеркало, до речі. Окремий вхід а, в цієї квартири студії, окремий вхід може бути. Тому, бачите, єдине, що буде об'єднувати мешканців цієї квартири студії, це оцей внутрішній двір. Тобто, я ж кажу, ваші родичі там можуть бути, або якщо ви здаєте комусь окремо, то це буде його територія, у вас буде додатковий дохід.
У мене таке враження, що я не була ще в одному, в одній. Так, да. Ми головну пропустили спальню, правильно? Ой, так, значить, дивіться, давайте орієнтуємось. А, коли я бачу, коли дивляться будинок ще й інші, я відволікаюсь, тому я могла щось упустити. Зараз хвилинку. І так, ми з вами знаходимось в зоні кухні, living room. Тут ми бачимо задній двір з басейном і йдемо в головну спальню, спальня господарів. Велика спальня, велика кімната. А, має вона, до речі, ну вона дивиться на дорогу, її вікна. І там ми бачимо з вами ванну кімнату і гардеробні. Поїхали. І так, ще раз окинемо оком нашу спальню. Ось тут якраз зона кухні. І так, попереду ванна і направо-наліво гардеробні. Ой, який красивий чемоданчик. Інколи дійсно варто найняти компанію, якщо самому не виходить перед продажем квартири, будинку, для того, щоб вони трошки допомогли декорувати, тоді квартира трошки виграшне, виграшно виглядає. А, ну, ось тут я вже бачу ванну. До речі, зверніть увагу, бачите, як можна її розташувати, як і в попередніх теж, де окрема така велика душова. Тут душова, до речі, два теж, два, дві душові системи, там трошечки жалюзі. Зараз хвилинку спробую. Опа, так. Ну ось, я думаю, що ви бачите, да? Ось одна душова, ось друга. Оце якраз про ці жалюзі я казала, що вони дуже гарно, мені дуже подобається, що вони одним буквально помахом руки. Два вмивальники, величезне дзеркало, дуже красиві квіти, штучні, але красиві. Ну і ванна, і ванна. До речі, вікно, із яке дивиться на задній двір, жалюзі трошки підняти, вас не буде видно і частково буде потрапляти денне світло, і ви будете насолоджуватись прийняттям ванни. Ну і за окремими дверима туалет. І в туалеті теж є денне світло, чудово.
Гарно. Ну, цей будинок один з таких виграшних. Подивіться, до речі, на стелю окремо. Дуже гарна модель. Що вона у нас має? Давайте зорієнтуємось. Одна спальня тут, да? На першому поверсі одна спальня. На другому поверсі три, правильно? Я перепрошую, давайте з вами піднімемось і перевіримо. Да, три точно. Можна і не повертатися. І так, чотири спальні в цьому будинку. Окремо гостьовий туалет. І ось якраз дуже велика вхідна група, велике місце, обідічна зона. Через цю зону можна потрапити напряму в кухню з пентрі. Ну, ось такий будинок. І ось перед прямим входом бачимо пальми, озеро, фонтан.